Вибачте, чоловіче, питання до тебе, брате.
Це твій Ламборгіні?
Да. А чим ти займаєшся? Будівництво та нерухомість. Я закінчив коледж у дві тисячі дев'ятому році. Я завжди знав, що хочу мати власний бізнес, тож просто почав, чоловіче, просто взявся за справу. Яку найбільшу суму грошей ти заробляв за один рік?
Я продав. Я побудував бізнес з нуля. тринадцять років, два місяці, і я продав бізнес за сто п'ятнадцять мільйонів доларів. Той Universal G прям там, цей Калінан. Іпотека на цей будинок вартістю двадцять мільйонів доларів оплачується за рахунок пасивного доходу.
Так, моя компанія заробила трохи більше тридцяти п'яти мільйонів доларів за минулий рік. Зараз нас оцінюють приблизно в сто сорок мільйонів. Тож я думаю, що з юного віку в мене був просто інший спосіб мислення. У школі я її ненавидів. Я був поганим учнем, але завжди знав, як продавати. Тобі потрібно навчитися продавати. Без продажів немає грошей.
Я б краще мав мільярд підписників, ніж мільярд доларів, бо з двохсот п'ятдесяти тисяч підписників я приношу дев'ятизначний дохід.
Яка найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь заробляв за один рік?
Так, знаєш що, друже? Просто отримати цю чортову ступінь Пейдж.
Гаразд, друзі, та якщо ви були в Майамі, Флорида, то знаєте, що на дорогах тут більше суперкарів, ніж у місті. А чим займаються ці люди? Сьогодні ми запитаємо цих підприємців семи, восьми та дев'ятизначними статками, як вони досягли успіху і як ви можете розпочати багатство у сучасному світі. Отже, друзі, ми знаходимося в одному з найбагатших районів усього Майамі, Флорида, і маємо для вас дуже особливий сюрприз. Ми зараз у будинку Еріка Спофорда. Він підприємець із дев'ятизначним статком. Він продав компанію за понад сто мільйонів доларів, має нерухомість на вісім цифр і запросив нас до себе додому, щоб поділитися досвідом для всіх молодих підприємців. Давайте подивимося, що скаже Ерік.
Як справи?
Я працював у багатьох сферах. Моя перша сфера діяльності була пов'язана з торгівлею наркотиками. Я вів кримінальне життя, був залежним, жив на вулиці, блював. Чесно, саме там я багато чому навчився у бізнесі. Я почав продавати наркотики у десять років, у п'ятому класі. Так, я продавав траву. П'ятий клас для мене не склався. Як і для більшості людей це не спрацьовує. Тож я зав'язав, змінив своє життя у двадцять перший рік ще у дві тисячі шостому році. А потім я почав займатися лікуванням наркозалежності. Я перейшов від наркозалежного продавця наркотиків до людини, яка допомагає іншим стати тверезими, змінити життя. А паралельно з цим нерухомість, і зараз нерухомість – це мій основний фокус.
Яка найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь заробляв за один рік?
Трохи більше ста мільйонів.
сто мільйонів доларів. Чувак, як сталося, як тобі це вдалося?
Я продав, я побудував бізнес з нуля. тринадцять років, два місяці з моменту, як я почав це у двадцять три роки. Ким я тоді був? тридцять п'ять чи тридцять шість, щось таке. Коли я продав той бізнес, я продав його за сто п'ятнадцять мільйонів доларів стратегічній компанії, яку підтримував приватний інвестиційний фонд.
А ще я продав багато основних об'єктів нерухомості, які розвивав. Можливо, не знаю, ще мільйонів сорок.
Яка найкраща фінансова порада, яку ти отримував? Якщо є така, я її дам.
Я дам її тобі прямо зараз. Я зараз дам тобі цю чортову ключову пораду. Ці хлопці повинні мені заплатити, і ти повинен їм заплатити за те, що я зараз тобі скажу. Ось у чому різниця між багатими людьми і тими, хто, блін, бідний. Ти підеш і зосередишся на тому, як заробляти гроші. Тобі потрібно заробляти гроші. Мені байдуже, чи це буде відкриття клінінгового бізнесу, чи бізнес, який приїжджає до цих гарних будинків у Майамі і прибирає собаче лайно. Чи це буде сонячна енергетика, мені все одно, як ти це зробиш. Ти будеш... Більшість людей, вони розуміють цю ідею. Мені потрібно заробляти гроші. Мені потрібно заробляти сотні тисяч, мільйони на рік. Ось така ціль. Ось тут усі роблять помилку. Вони заробляють гроші, а потім беруть ці гроші і спалюють їх на спосіб життя. Вони заробляють мільйон доларів. Я бачив, як це трапляється з хлопцями, які продають сонячні панелі знову і знову. Вони заробляють мільйон або два мільйони доларів за рік і беруть ці гроші, купують машини, їздять у подорожі, замовляють приватні джети, тусуються в попі, витрачають гроші в карбон, у них дівчата і все це, так? І вони живуть гарним життям. Фінансова дисципліна і терпіння, щоб взяти ці гроші. І замість того, щоб радіти, жити цим життям і купувати всі ці речі, ти інвестуєш ці гроші в активи, які приносять готівковий потік і зростають у ціні. Мій інструмент зараз – це нерухомість за програмою Section вісім. Я купую будинки в районах за дуже низькою ціною і отримую шалені грошові прибутки. Ми, чорт забирай, друкуємо гроші на цьому, так? Але я беру гроші, які заробив, за які працював, і вкладаю їх у цю нерухомість, а потім нерухомість платить мені, і тоді я йду і купую той G-Wagon. Ось той самий G-Wagon. Оцей Cullinan і іпотека на цей будинок за двадцять мільйонів доларів оплачуються пасивним доходом. Це оплачується вільним грошовим потоком. Тому що гроші, які я заробив, я правильно інвестував, і тепер вони приносять мені дохід усе життя. Тож подумай про це так. Ти хочеш мати купу грошей чи річку грошей? Бо коли у тебе є купа грошей, ти їх витрачаєш, і вона зменшується, і тобі доводиться знову заробляти, щоб поповнити її. Коли у тебе є постійно зростаюча річка грошей, тому що ти мав фінансову дисципліну, про яку я щойно говорив, правильних тренерів, наставників і правильні поради, щоб робити правильні кроки. Тоді ти можеш витрачати гроші як завгодно. Твої гроші з оренди надходять на рахунок уряд, програма Section вісім, федеральний уряд надсилає тобі орендні платежі. І знаєте що? Першого числа місяця, да-да-да, воно повертається. І це повертатиметься щомісяця, місяць за місяцем, до кінця твого клятого життя.
Е, дуже дякую. Так, кохаю, брате. Е, все, що можу сказати, а інтерв'ю з Еріком, мабуть, було одним із найшаленіших інтерв'ю, які робив у житті. З точки зору цінності, корисної інформації, яку ти даєш підприємцям.
Це підприємець дев'ятизначним, Джек. Які твої думки? Ти подивився все інтерв'ю, що ти про це думаєш?
Чувак, це дуже надихає, просто бачити, як він може розповідати свою історію. Знаєш, він пройшов шлях від наркотичної та алкогольної залежності до створення бізнесу, який допомагав людям і зрештою продав за дев'ятизначну суму. Він показав покроковий план, як стати багатим. Перестань витрачати гроші. Як тільки ти їх заробив, потрібно отримувати дохід. Усе зводиться, про що говорить Воррен Баффет, до інструменту. Замість витрачати гроші, ви можете вкласти їх у грошові активи, нерухомість, що приноситиме пасивний дохід. Продовжуйте створювати це портфоліо. Коли ви прокидаєтеся вранці, ви отримуєте десять тисяч доларів, надходять на ваш айфон, прямий пасивний дохід. Ось як ти знаєш, що ти чортівськи багатий. Ходімо.
Вибач, брате. Швидке запитання до тебе, чувак. Це ваш Ламборгіні?
Так, так, це моє.
Як ви можете дозволити Ламборгіні в Майамі?
Я вже десятиліття підприємець. Я заснував і масштабував чимало компаній, а зараз разом зі своєю командою керую близько вісімсот магазинами e-commerce на Amazon.
Яка була найбільша сума грошей, яку ви заробляли?
Рік компанія. Ми зробили трохи більше тридцяти п'яти мільйонів доларів за минулий рік. Зараз нас оцінюють приблизно в сто сорок мільйонів. Ось у чому смішна річ. Знаєте, люди завжди питають, скільки ти заробляєш? Але в кінці кінців важливо не те, скільки ти заробляєш, а скільки ти зберігаєш. І друге, це не лише про твій грошовий потік, а й про те, яка у тебе оцінка бізнесу. Бо багато людей просто думають: о, я хочу заробляти сто тисяч на місяць. Але вони не думають, що через три роки я хочу вийти зі ста мільйонами. Бо ти би віддавав сто тисяч на місяць, якби знав, що через три роки продаси за сто-двісті мільйонів. Правильно? Тож це дещо інший спосіб мислення у веденні бізнесу.
Коли мова йде про те, як люди ставляться до грошей, як би ти сказав, у чому найбільша різниця? Що відрізняє середній клас від заможних?
Ну, окрім важкої праці, ризику і того, щоб діяти, я бачив це, це їхні системи переконань. Те, у що ти віриш, стає реальністю у твоєму житті. Правильно? Коли я був молодим, я не думав, що мати Ламборгіні – це щось божевільне. Я не думав, що заробляти мільйони доларів – да це щось божевільне. Це не була та реальність, яку я заклав у свою голову. Зараз більшість суспільства дотримується традиційної схеми. Треба піти в коледж, заробляти сто тисяч на рік. І це їхня система переконань. Тому все, що виходить за межі цього, наприклад, заробляти мільйони доларів, стає для них дуже складною реальністю для розуміння. І якщо ти зможеш подивитися на гроші з іншої точки зору і не відчувати до них жодних емоцій, раптом ти побачиш, наскільки це легше, бо ти не ставиш їх на п'єдестал і не думаєш, о, це так важко отримати. Це стає частиною щоденного життя.
Яка найкраща фінансова порада, яку ти коли-небудь отримував і яку передав би молодому поколінню?
Ну, особливо для молодих людей. Це сила ефекту складних відсотків, так? Зокрема, один із моїх наставників допоміг мені налаштувати надфінансовані поліси страхування життя, завдяки яким ти стаєш власним банком. Ти інвестуєш гроші на ринок, даєш їм накопичуватися за складними відсотками, але потім можеш брати під них забезпечений борг без сплати податків. Замість купити Lamborghini, вклади гроші в I U L. Потім візьми кредит вісімдесят-дев'яносто відсотків L T V від суми. Гроші залишаються там, накопичуючись за складними відсотками.
Тому, на мою думку, дуже важливо налаштувати це. А потім ти можеш робити цікаві речі, Ламборгіні.
Мені це подобається. У тебе тут стоїть чудовий Lamborghini Aventador. Що б ти сказав людині, яка мріє колись мати таку машину, як ця, у своєму житті?
Але потрібно навчитися залишатися оптимістом навіть після невдач, тому що ти зазнаєш поразки набагато частіше, ніж перемагатимеш. І дуже часто ці невдачі починають впливати на твою голову, і зрештою ти здаєшся, бо думаєш, що це не для тебе. Коли мені було вісімнадцять років, я пам'ятаю, як їхав у Лас-Вегас. Я розповім вам коротку історію. Я їхав у Лас-Вегас зі своєю сім'єю. Я вирішив не вступати до коледжу. І вони сказали мені, бо я дивився на ці покинуті будинки там і сказав, хто взагалі міг би там жити. Вони сказали: бас, Райане, якщо ти не підеш у коледж, ти колись житимеш там. І я пам'ятаю, як уявляв себе одного дня, коли подорожую, живу життям своєї мрії, їду на Феррарі. І я абсолютно не уявляв, як я туди потраплю, але просто знав це. Я дійсно, дійсно в це вірив. І ось кумедний момент, коли я потрапив до Ламборгіні, я був у відрядженні в Вегасі, і це був момент замкненого кола, коли я згадав себе у вісімнадцять років. Тож я пішов до цього автосалону екзотичних авто і збирався купити Феррарі, але на Авентадор була вигідна пропозиція, а це теж те, чого я давно хотів. Тож я сказав, та ну його, давай купимо. І тепер мій вісімнадцятирічний я каже, Раяне, ми це зробили. Розумієш, про що я? І останнє, тобі потрібно навчитися продавати. Без продажів немає грошей, правильно? Продажі, зрештою, це коли ти маєш якусь цінність, а хтось платить за неї гроші. Ось і все. Це зовсім не складно. Наприклад, позаду мене стоїть хлопець, він хоче переконати мене послухати одну зі своїх реп-композицій. А чи є у мене зараз настрій для репу? Насправді так, є. Тож я заплачу йому за ту цінність, яку він мені дасть. Отже, ти маєш навчитися продавати цінність, за яку люди готові платити великі гроші. Гаразд, давай послухаємо. Я хочу почути.
Плакала, мені довелося встати з дупи, зосередитися на тому, щоб бути моїм особистим асистентом і тією сучкою. Я розумію, що, мабуть, це буде моїм останнім поглядом на мене. Я залишаюся злим, і я знаю, що це було лише для того, щоб похвалитися. Жодного бізнесу вже не було, і я мав. Він любив просуватися, тому дівчина трохи злякалася. Я почала переслідувати, коли тобі довелося покласти це в схованку.
Так, сер. Ходімо. Тобі дванадцять років.
Да.
Ніколи, ніколи, ніколи не здавайся. Щодня просто працюй і вір у себе. Ти зрозумів. Молодець. Продовжуй у тому ж дусі. Відпусти, брате.
Пишаюся, ніколи не відмовляйся від своїх мрій. Я ж казав тобі.
Дякую.
Передаю привіт хлопцю Райану. Він заробив понад тридцять мільйонів доларів зі своєю компанією, організував одну з найкрасивіших пригодницьких поїздок на Ламборгіні, які я коли-небудь бачив, і дав багато цінних порад і знань для всіх підприємців. Гаразд, хлопці. Ми знаходимося в найкращих розкішних апартаментах у всьому Майамі, Флорида, і мій друг щойно під'їхав сюди на Феррарі. У нього опущене вікно. Спробуємо дізнатися кілька секретів, як йому вдалося дозволити собі Феррарі в Майамі, Флорида. Вибач, брате, є до тебе питання, друже. Це твоя Феррарі.
Так?
Чим ви заробляєте на життя?
Я продаю годинники. Анткарсту
Насправді. А як довго ви вже є власником бізнесу?
вже п'ять років.
Яку найбільшу суму грошей ви заробляли за рік?
Щороку ми генеруємо понад дев'ятизначний дохід, що становить понад сто мільйонів доларів на рік.
Ці круті. Ми поставили запитань поза машиною.
Вибачте, як тебе звати, чоловіче?
Іди. Джеймсе, брате,
Я бачив тебе дещо в соцмережах.
мій чоловік. Ви завжди були власником бізнесу чи не так? Подобається. Наприклад, ви працювали, чим займалися до того, як розпочали свій бізнес.
Чортова робота, брате, щоліта я працював щонайменше на шести-семи роботах. Я був би зайнятий, знаєте, ніколи не відпочивав вдома, граючи у відеоігри, і я завжди був цілеспрямованим. У мене були друзі, знаєш, я виріс серед багатьох заможних людей. Мої батьки дуже забезпечені, але мене не балували. Тож, перебуваючи серед усього цього багатства, я завжди бачив гарні машини. Мій батько ніколи, навіть маючи гроші, не садив мене в гарну машину. Я їздив на Toyota рав чотири, коли жив у Самеорі, і так, коли оточуєш себе людьми, які мають більше і досягають успіху, це справді мотивує. І для мене це, у мене було багато друзів, які досягали великих результатів, а я просто навчався в школі, у мене було три тисячі, і я подумав, мені треба щось робити.
Так, яка найбільша річ, яку ти впровадив у свої навички як власник бізнесу в цій індустрії, щоб справді виділитися серед конкурентів?
Соціальні мережі та маркетинг, брате. Безумовно. Хлопці, я постійно це повторюю. Я б краще мав мільярд підписників, ніж мільярд доларів. З мільярдом підписників, я думаю, що можу заробляти мільярд доларів на рік. Без перебільшень. Маючи двісті п'ятдесят тисяч підписників, я дуже сильно покладаюся на соціальні мережі. Я приношу дев'ятизначний дохід.
Яка була найкраща фінансова порада, яку ти отримував?
Багатьом це не сподобається, але я вважаю, що не варто перейматися витратами. А треба просто думати про те, як заробляти більше. Це допомогло мені стати заможним, розумієш? Якби я хвилювався, як раніше, через усі дрібні витрати, ретельно перевіряв свої кредитні рахунки, думаю, я б не був тут, де я є. Зараз я думаю про загальну картину, коли у мене є працівники, наприклад, якщо я хочу витратити щось на щось, і типу я намагаюсь не бути скупим. Якщо потрібно, ми це робимо. І я просто зосереджуюся на тому, щоб зробити більше. Я переконуюся, що всі щасливі і всі налаштовані просто збільшити продажі, розумієте?
Ко, чоловіче.
Дякую, Дже.
Йди, чоловіче. Це відео з Майамі було абсолютно божевільним. Прокоментуйте нижче, чиє інтерв'ю вам найбільше сподобалося і чому. Ми обожнюємо створювати цей контент для вас, тож обов'язково ставте лайк і підписуйтеся. Повернемося до цих інтерв'ю. Вибач, чоловіче. Швидке питання до тебе, бро. Це твій Ламборгіні?
Так?
А чим ти займаєшся по життю?
Будівництво, нерухомість. Я закінчив коледж у дві тисячі дев'ятому році. Я завжди знав, що хочу мати власний бізнес, тож почав, взявся за справу.
Скільки часу ти вже підприємець?
Рівно п'ятнадцять років.
Яку найбільшу суму грошей ти заробляв за рік як власник бізнесу?
Ми зробимо тридцять мільйонів доходу. Я, ймовірно, зароблю близько п'яти мільйонів.
Як ти перейшов від шести до семи цифр у бізнесі, а потім до восьми? У чому секрет масштабування?
Я завжди кажу, що важливий секрет масштабування – не здаватися. Багато людей стрибають з одного бізнесу в інший, бо отримують по заслугах. Якщо ти можеш залишатися в бізнесі і витримувати удари, щоб навчитися їх передбачати, ти зможеш почати їх уникати і відповідати. Для мене, друже, головне, оце головне, я спалив усі мости. Я не починав мільйон різних бізнесів, І навіть якщо я десь починав якийсь невеликий підробіток, то більшість своєї енергії вкладав у одне дерево, яке я поливав, і воно дало плоди. А тепер, коли воно приносить плоди, ми просто розширюємося всюди.
Ми їздимо по всій країні. Питаємо у власників бізнесу поради для молодих підприємців. Чи можемо ми поставити вам кілька запитань для нашого каналу?
Так, знаєш, сідайте в цю машину.
Я тебе ціную. Як вам вдавалося послідовно укладати угоди, надаючи позики клієнтам п'ятнадцять років? Як підприємець, у чому секрет продажів?
Коли справа доходить до продажу, особливо в будівництві будь-якої речі, пов'язаної з галуззю, потрібно вміти продавати переконано. Ти повинен мати змогу подивитися людині в очі і сказати: я виконаю твій графік, тобі не доведеться перейматися нісенітницею. Ми, ми найкращі люди для цієї роботи. Відправ мені, чорт забирай, контракт. І я робив саме так. Я телефонував людині, і він казав: ти на десять тисяч доларів дорожчий. Я відповідав: добре, дам тобі п'ять, надсилай угоду. І оскільки вони знають, що ти справді виконаєш роботу, вони дадуть тобі цю угоду. Іноді тебе навіть наймають саме тому, що вони не можуть дозволити собі затягування графіка, бо це обійдеться дорожче і принесе більше витрат на будівництві, ніж якби вони взяли хлопця, який на десять тисяч дешевший за тебе. Тому вміння продавати з переконанням, я завжди кажу, що потрібно настільки вірити у свій продукт, щоб по-справжньому вважати, якщо ти не продаси цій людині, ти її підставляєш. Ось настільки ти маєш вірити у свій продукт. Коли ти віриш у свій продукт саме так, тоді ніщо не зможе зупинити тебе від продажу, бо ти знаєш, і вони бачать цю впевненість у твоїх очах і думають, знаєш що, це саме та людина, яка мені потрібна.
Яка твоя найкраща порада щодо самовдосконалення для молодшого покоління?
Навіть якщо вона не дуже популярна, підніми свою дупу. І коли ти заходиш у кімнату, люди ставляться до тебе інакше. Коли ти комусь кажеш, що можеш щось зробити, вони вірять тобі, бо ти ходиш і демонструєш дисципліну. Дивись, дозволь показати тобі дещо. Дай мені цю руку. Бачиш це? Це щось для мене означає, коли я це бачу. Це означає, що ти працював. Тож я знаю, коли ти хочеш поговорити зі мною, ти вартий уваги, бо ти не просто якийсь там слабак. Ти справді наполегливо працюєш, намагаєшся зібрати своє життя докупи. Я це поважаю. Важко не поважати людину, яка у формі по всьому світу. Неважливо, якою мовою, неважливо, в якій країні, неважливо що. Якщо чоловік заходить у кімнату і видно, що він зібраний, що він змусив своє тіло пройти через біль і побудував його, неможливо не поважати це. Я можу ненавидіти цю людину, але я її поважаю.
Ми зараз сидимо в Ламборгіні Джастіна Воллера. Це вимагало важкої праці. Це не прийшло за одну ніч для когось там, хто зараз це дивиться, для молодого хлопця двадцяти років. Вони прагнуть стати успішними, як ти. Багато людей на тебе рівняються, ти для багатьох є прикладом. Що б ти сказав, є планом дій для того, щоб стати мільйонером у сучасному світі?
Старайся залишатися тверезим. Якщо ти молодий, я зараз п'ю і курю сигари, займаюся всіма цими речами, але не у свої двадцять, тоді я цього не робив. Я побудував всю цю справу до того, як почав цим займатися. Оточуй себе людьми, які мають таку ж мету, як і ти. Навіть якщо доведеться робити це через інтернет у якомусь чаті, бо ти отримаєш багато шуму від людей, які тебе не розуміють, і це нормально. Будь добрим до цих людей, особливо тому, що вони будуть поруч із тобою, все одно люби їх. Але з повагою йди своїм шляхом і не оточуй себе ними, якщо вони не йдуть тією ж дорогою, що й ти. Підтримуй своє тіло здоровим, все інше прийде само собою.
Дуже дякуємо, що подивилися це відео. Знімати його було просто неймовірно. Ставте лайк і підписуйтеся, щоб не пропустити крутий контент, який скоро з'явиться. Також дивіться, як ми гуляємо по району розкішної моди в Майамі, Флорида, і питаємо у покупців люксових брендів, як вони стали заможними.